Чи справді Злата Огнєвич настільки крута співачка? Давайте проаналізуємо її гімн.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
До речі, це виконання було також перед боєм.
Вороженьки, як роса на сонці.
Слухаю вперше разом з вами.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й
Дуже типові нотки для неї.
Положим за нашу свободу і
У мене є мурахи.
Що ми браття козацького роду.
Хороший акцент. Ой-ой-ой, вау, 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 вау. Слухала я дійсно цей гімн з вами вперше. Могли ви бачити мою реакцію. А багато хто в коментарях писав, що у Злати було найкраще виконання з усіх. І від свого боку я би хотіла сказати, що, незважаючи на те, що дійсно наш гімн трохи сумний, і слова в нього тільки нещодавно люди почали вдумуватися, про що взагалі говориться у цьому гімні. І, скажімо так, там не зовсім позитивний у нас гімн. От знаєте, у її виконанні мені здається, що воно прозвучало досить так позитивно. Воно наче вселило таку надію. Після такого гімну так хочеться перемагати. Після такого гімну хочеться думати про наше гарне світле майбутнє. Інтерпретація Злати, ну якби цей гімн зробила таким, знаєте, світлим. Хотілося б додати окремо, що окрім того, що у Злати дуже правильна техніка, вона трималася повністю в тональності, а вона зробила класні музикальні акценти. Тобто гімн прослуховувався на одному диханні, там була якась кульмінація, там були якісь акценти. Вона настільки відчуває музику, вона розуміє, де зробити акцент, де словами що сказати. Що ви думаєте з приводу цього виконання? Мені більше додати нічого, десь які були помарочки, але це взагалі <laughs> навіть не треба про це говорити. Що ви думаєте з приводу нашого гімну? Чи все-таки треба його змінювати, як багато хто хоче? Чи ви поважаєте наш гімн і вважаєте, що він гідний?